В судовому засіданні оголошується перерва з цього приводу. Саме для виклику лікаря, який написав про те, що він має можливість утримуватися в умовах СІЗО. Той висновок, який ви надали, він більш описаний все і висновки свої, а він протирічить і має суперечність своїм висновкам. Тому, хвилинку. Справа слухань відкладається на вівторок, на тринадцяте число.
Да нет, не надо, что это такое? Сейчас надо. Человеку плохо. Как это так?
Хто відповідальність буде нести, якщо він не доживе?
Викликайте швидку. Убивці суддів! Позором ганьба!
Перенесення судом справи на вівторок – це фактично суд взяв на себе відповідальність за життя Мосійчука. Навіть прокурори, бачите, вони бояться брати на себе відповідальність і наполягають на обстеженні.
Давайте хоть церкву.
Якщо Мосійчук втрачає свідомість по кілька разів на день, сьогодні в нас четвер, що буде до вівторка, невідомо. Тому е, всю відповідальність за стан здоров'я Мосійчука тепер несуть оці вбивці у судових мантіях. І скільки разів ще Мосійчук втрачить свідомість до вівторка наступного, і скільки, яка в нього буде кровотеча, відповідальність несуть вони. Я вважаю, що ми сьогодні є свідками не правосуддя, а виконання політичного замовлення на фізичне знищення політичного опонента влади, яким сьогодні є Ігор Мосійчук. Судді, які виконують політичне замовлення влади, просто фізично намагаються його знищити. Ми з вами бачимо, Мосійчук, у нього на обличчя від того, що він упав, свідомість втрачав, у нього обличчя он пошкоджене. Які їм ще треба докази, щоб прийняти невідкладне оперативне рішення про його госпіталізацію у спеціалізовану медичну установу і про надання невідкладної медичної допомоги. Це не судді, а це е, Менгелі, це лікарі, отой Даниленко в ес бе у, да, це лікар Менгелі, які так само посилали на смерть ув'язнених. Тому ми категорично, фракція Радикальної партії, ми категорично протестуємо проти того кривосуддя, неправосуддя, свідками якого ми зараз є. Відповідальність за стан здоров'я Мосійчука несе суд, який відмовляється його е, звільнити на свободу. Відповідальність за стан здоров'я Мосійчука несе Генеральна прокуратура, які не висловили клопотання прокурори про його термінову госпіталізацію і обстеження. Відповідальність за стан здоров'я Мосійчука несе президент Порошенко і спікер Гройсман, в результаті незаконних дій яких Мосійчук був ув'язнений. Сьогодні його здоров'я під загрозою, його життя під загрозою. І влада відповідає за те, буде жити Мосійчук чи не буде. Я вважаю, що це є розправа влади із політичним опонентом.
Свідками якої ми зараз усі з вами є. Ми категорично проти цього протестуємо і ми вимагаємо від Порошенка, від Гройсмана, від Генерального прокурора, які переслідують сьогодні політичних опонентів режиму, припинити знущатися і добивати, вбивати фактично народного депутата Мосійчука. Шановні, шановні друзі, однодумці, ніхто звідси не йде. Ми залишаємося тут. У Мосійчука внутрішня кровотеча. Що буде до вівторка, невідомо. Він може стікти кров'ю. Вони його фактично вбивають. Тому ми залишаємося в суді, хай вони нас виносять. Ми вимагаємо викликати негайно сюди швидку, викликати лікаря, провести обстеження Мосійчука, провести його госпіталізацію і обстеження і зробити висновки професійні і негайно, а не до вівторка вони тягнуть. Що буде до вівторка, ми не знаємо. Якщо він по тричі на день втрачає свідомість, скільки разів він ще до вівторка її буде втрачати? Тому ми тут залишаємося і нікуди не йдемо. Хай виносять.
Ігоря надо.
Ляшко.